У Заболотцівському парку зібралися місцеві мешканці, аби відзначити свято гарбуза, а також організували ярмарок. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні наша знімальна група завітала до села Заболотці, де у парку відбувається цікаве свято гарбуза. Яким воно буде? Ходімо, подивимося.
На сьогоднішній ярмарок ми прине- перший раз прийшли, продаємо круасани та продаємо еклери.
У Заболотцівській територіальній громаді відбулося благодійне осіннє дійство «Свято гарбуза», у якому взяли участь активні жителі села Заболотці, учні Заболотцівського опорного загальноосвітнього закладу середньої освіти.
Лежить гарбузик, став таким кругленьким, зеленим в смужку і трохи вже жовтеньким. А коли осінь на город зайшла, е, врожай збирати вже прийшла пора.
Приємно бачити, що учні долучилися до благодійного ярмарку, роблять добрі справи, наближаючи перемогу України. Хто вам допомагав готувати горішки?
Мама.
Як часто долучається до таких заходів?
Не знаю.
Маленькі учасники ярмарку спільно із батьками приготували смачну домашню випічку. Діти є дружніми, а тому допомагають продавати смаколики своїм друзям.
Дуже класно. Все чудово, все дуже смачно.
Гості мали можливість придбати випічку з різними начинками, а головне створену з любов'ю та вірою у світле майбутнє України.
Я продаю на З С У, бо вони нас захищають і хочеться віддячити.
Як часто долучаються до таких благодійних заходів?
Ну, це насправді мій третій раз, але то трохи рідко буває.
Продавали вафлі, горішки і йогурт. Вафлі в першу чергу пішли з йогуртом.
Які страви було найважче готувати? Чи ви самі готували, чи вам хтось допомагав?
Вафлі.
А е, яка там начинка входить до вафлів?
Зі сюрпризом. Там сюрприз був.
Так.
Е, як...
Куштувати з йогуртом.
Скажіть, будь ласка, як важливо в теперішній час долучатися до таких заходів?
Потрібно.
Дуже важливо, бо без нас ніяк там.
Так.
А як часто ви долучаєтеся особисто?
Як є тільки можливість, то зразу.
Також є можливість, відразу беремо участь в цьому.
Розкажіть детальніше про йогурт. Це куплений чи це домашній?
Це домашній, але куплений.
Це секрет фірми.
Зокрема, у парку села Заболотці цього дня було гамірно та весело, адже організатори свята підготували цікаву програму. Зокрема, свято гарбуза розпочалося із благодійного ярмарку, на якому учні, вчителі, батьки, працівники Заболотцівського Це Ка Де Ес продавали різні смаколики, вироби ручної роботи.
Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і Осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка. Здравствуй, диво, осінь, буду я співать.
Усі кошти з ярмарку організатори згодом передадуть на потреби Збройних сил України.
Ми думаємо, що такі заходи потрібно проводити часто, тому що ці всі гроші йдуть на Збройні Сили України.
Учасниця ярмарку із задоволенням близько чотирьох років власними руками створює яскраві картини, малюючи фарбами та за допомогою камінчиків. Авторка створює оригінальні картини на різну тематику, зокрема патріотичну. Кожна картина має свою ціну, а тому всі бажаючі мали можливість придбати ту, яка найбільше сподобалася.
Ці картини вже створювалися дуже давно. Я дуже мені подобається клеїти картини такими маленькими камінчиками і малювати. Ну так, на вільний час то створювалися помаленьку. Ще мій брат маленький.
А скажіть, будь ласка, найбільше кашу купляють діти чи вже дорослі?
Всі. Хлопці особливо <laughs> люблять, полюбили, кажу, вони тут навчилися її їсти. Дуже, по дві порції, по три порції. Так що, ну, були перед вами багато хлопців, <laughs> які закупили і ще казали ще.
Господиня поділилася корисними властивостями гарбузової каші. Важливо, незважаючи на сумні події, знаходити час на позитивні моменти. Також в парку глядачі мали змогу зробити осінні фото біля фотозони, отримати хороші враження від виставки осінніх композицій, які своїми руками підготували учні навчального закладу села Заболотці, зібрати кошти для наших захисників. Як бачимо, свято видалося на славу. Із Заболотців Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.